Е, я би просто сказав, що, наприклад, з мистецькою школою, чи з будь-якими школами, в принципі, те, що це приміщення простоюють, але вони є, це, ну, як мені домовитись, наприклад, за зал, для, для того, щоб пограти там з друзями в волейбол. А він десь в школі. Ми дізнаємося, хто директор, ми контактуємо, ми говоримо.
Ну так, це, це складно, тому що це безпека дітей так само.
Це склад.
Вони не можуть на територію школи а, пускати сторонніх, сторонніх людей.
От питання. Будь-кого запрошую.
А, я не знаю, як це працює, але я переконана, що це можна врегулювати, якщо людина має, ну, має владні повноваження, має ці функції і ставить перед собою е, таку задачу.
От, можливо, необхідно створити якусь таку систему, де е, ось всі школи, чи це мистецькі, чи це будь-які, е, директор зобов'язаний мати відкриту на сайті чи будь-де відкриту інформацію про те, як додзвонитися, е, який розклад якихось приміщень, які можуть бути в публічному використанні. І ти реально можеш взяти і домовитись, вписатися, і це безплатно, чи навіть якщо це платно, тому що потрібно ще щось платити.
Те, що ви зараз говорите, те, що ви зараз говорите, це таке проєктування, е, це дизайн е, нових правил.
Mm. От і це...
Дивіться, і це правильно, ви чисто інтуїтивно намацуєте, що те, як воно існує, воно чомусь не працює для загального добра. Тобто воно працює, але для того, щоб дати великий суспільний якийсь ефект, воно не досить добре працює. Значить, потрібно щось змінювати. От з такої е, потреби, з відчуття потреби змін і народжуються політики. Не, не політики як люди, а полі, політика народжується.
Як документ. Та як документ.
Значить, у нас ми маємо це, і ми маємо такі, такі, такі проблеми. Якщо ми вирішимо такі, такі, такі проблеми, це дасть такий, такий, такий ефект.
Угу.
Збільшить, це, це все можна приблизно порахувати, так? І для того, щоб цього досягти, нам потрібно зробити такі, такі, такі зміни в законах. Щось взагалі відпустити, щось зарегулювати чіткіше, щоб було, щоб була визначеність правова, так? <clears throat> І оце те, що називається полі- політики. І тепер ми повертаємося до того, хто ці політики, ну, повинен формувати. Ці політики можна формувати і на рівні міст, в межах повноважень, що робити, наприклад, своїми закладами. Так? Ці політики треба формувати на рівні держави, і, на моє переконання, ну, принаймні, моє життя до іншого висновку мене не привело. А питання завжди в людях, питання завжди в лідерах і в командах.
No.
Тому що один лідер Це ще не команда. Один лідер мало на що може вплинути, може просто згоріти. <clears throat> Команди мають значення.